Супернадійний варіант автівки під роботу. Nissan Kubistar в довгій базі з надійним 1,5-літровим К9К, обслугований, притонований і вже в продажу на твоєму авто. В цій автівці і місця багато для пасажирів, і великий багажник. Зараз вам все покажу. Хто знайомий з цими двигунами, напишіть в коментарях, як вам. І давайте до салону подивимося, що всередині. Склопідйомники є. Салон в нормальному робочому стані. Механіка, кондиціонер і магнітола. Є все, що потрібно для роботи. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Подивіться, скільки простору у багажному відділі. Реально можна перевозити холодильник. Також є обмін на ваше авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це найкращий помічник в роботі, і це твоє авто.